Йому 35, він парамедик у зоні АТО добровольцем. Із Києва у тій самій військовій формі, в якій стояв на Майдані, пішов на фронт. І вже 2 роки замість Одеси має новий дім. Це окопи під Золотим на Луганщині. Проте зараз Олександр не в АТО. Він чекає на суд в Ізюмі. Його затримали на блокпосту зі зброєю.
Моїсеєнко Олександр Олександрович підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто у незаконному придбанні та зберіганні бойових припасів без спеціального дозволу на це.
За свідченнями правоохоронців з блокпосту, Олександр про свій вантаж не заявив.
А чому ви не пояснили, що у вас є такі предмети?
Ну, тому що на той он так спросив, що це особисте. Ну, чи є у вас з собою особиста зброя? А я ее выложил, даже перепроверил, что, ну, мое штатное вооружение отсутствует.
Олександр їхав до Харкова ремонтувати машину. Погоджується, зброю дійсно віз. Хотів здати її в поліцію.
Возможно, кто-то скинул перед городом. Просто зная, что впереди блокпост, кто-то сбросил и поехал себе дальше спокойно. Ну да, я нашел и поехал дальше неспокойно, потому что он, ну, будет валяться. Закамуфлировано в местной растительности, но не накидано, просто из всех кустов выбраны самые густые. Все, ну я там закипел просто.
Більше того, парамедик зауважує, складності ситуації додав його статус добровольця. І не виключено, що подібні затримання можуть повторитися з іншими.
Я не официально в армии, но я военный. То есть де-факто военный, де-юре без документов. Ничего я по большому счету не нарушил. Просто это несоответствие в нашем обществе между реальностью и бумажками, вот оно и порождает такие ситуации. Там на месте все должно было решиться, я бы поставил две подписи, четыре галочки, номер телефона и дальше себе бы следовал.
Заслухавши прокурора та слідчого, суддя оголосив обраний запобіжний захід.
Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання на 2 місяці до 18 квітня 2016 року.
Вийшовши з зали суду, Олександр одразу набирає побратимів. До напарниці, парамедика з позивним «Тайра», тільки одне питання.
Что там у нас? Как ночь прошла и как вообще сутки?
Ну, немножко громко было. Ну, в принципе, все спокойно.
Какой калибр?
Как обычно. Был крупный калибр, слышала.
Щойно буде машина, адже автівку, на якій він їхав, заарештували, Олександр рушить в АТО. Тепер, за дозволом, чи можна йому захищати країну та рятувати людей, доброволець буде звертатися до слідчого. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.